Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і це буде моє перше відео в цьому році. Новий рік, нові можливості, нове... нові дорами. Але цього разу я поговорю про дораму, яку я дивилась в минулому році. Е, в минулому році, але не дуже так давно, десь в грудні місяці я подивилась дораму, яка називається ДНК-закоханий. Вона мені дуже сподобалась, оскільки я і посміялась, я і поплакала, і деяких е, героїв засудила за їхні дії, і до деяких в мене є ще питання, але я оцінюю цю драму п'ять з п'яти, вона мені дуже засіла в душу, і я хочу її ще раз переглянути, можливо, в цьому році новому, або взагалі в якомусь іншому році. Я ще не знаю, я ще не вибрала. А також я дуже вдячна, що мене багато подивилося на останньому відео, яке я викладала тридцять першого грудня. Я була дуже здивована, що воно залетить, оскільки це просто, просто мої думки, просто мої враження від дорами. Не сильно так пов'язані з критикою, думкою, з конкретикою. Тож, поїхали! Дорама ДНК-закоханий – це про досліджену Хан Со Джін, яка дуже давно розчарована в коханні, оскільки їй не щастить, оскільки її хлопці кидали, кидали раз, другий раз, але вони не просто кидали, вони зраджували їй, а тоді вже, коли вона ловила їх на зраді, вони рвали з нею стосунки, їй було образливо, вона зневірилась цьому всьому і почала досліджувати ДНК. Так як вона дослідниця ДНК, вона працює в такому генетичному великому центрі, допомагає іншим людям і заодно вона робить свої власні дослідження. І ось в неї виникла така думка, що якщо люди будуть схожі з однаковою ДНК, їм буде легше, їм буде легше і краще вступати в стосунки, про які вони не пошкодують, які будуть тривати вічно, що буде хеппі-енд, як в казках. Але цього не відбувається, їй поки що з цим не щастить. Не щастить. Також нас знайомить з гінекологом, який дуже класний в своїй професії, але він не може сказати «люблю», і коли дівчина зробила будь-якийсь такий вже явний натяк на те, що я, я тебе кохаю, або я хочу більш серйозних стосунків, він починає тікати. Ну, коротше, в нього якийсь такий уникаючий до прив'язаності. По, коли розкривається більш далі дорама, ми розуміємо, чому він так віддаляється, чому він не хоче сказати «я тебе кохаю», чому настільки це, це для нього складно. Але попри те, попри те, їх доля цих двох лікарів, так можна сказати, їх зводить дуже такому класному аспекті. В них є один спільний друг, і завдяки йому вони познайомились, і в них почалися такі дивні стосунки. Ну, як сказати, вона ж вирішила взяти Д Н К в Siwon. Ой, я сказала, як звати актора. Розумієте, просто, розумієте, просто коли я дивилася драму, я дуже я вибрала цю драму і через Siwon. Не тільки через сюжет, а більше через Siwon, тому що він мені подобається як актор, як і співак, тому що я дуже фанатію від Super Junior, група, де він бере участь, і мені просто, ну, подобається. І я, і він в цій мені драмі найбільше сподобався, хоча я з ним ще деякі драми дивилася, хочу, що і буду сподіватися, що в цьому році я ще одну драму з ним побачу, і це буде дуже класно. А ще я дуже була здивована, дізнавшись, скільки йому років. Е, ми, щось ми далеко не на ту тему заїхали, <clears throat> вертаємося назад. Ось, і е, головного героя звати Шін Йон У. Шін Йон У. Ось. І от Ха Сон Джін і Шін Йон У, вони зустрічаються, і так сталося, що в одно, один випадок, коли одна клієнтка її і його по сумісництву ви, вийшла на кришу, хотіла покінчити зі своїм життям, тому що їй сказали, що краще перервати вагітність, оскільки вона сама в депресії, і їй не, ну, дитина буде нещаслива, і, і сама дитина довго не проживе, оскільки низький показник, тому що вона хворіє на хворобу, вже не пам'ятаю на яку, але дуже таку сильну генетичну, яка е, дає те, що е, ці діти проживають е, е, дуже мало, навіть декілька годин після народження, і помирають. Дуже низький показник їхнього життя. І ось вона піднялась на кришу, е, Siwon, я знов сказала ім'я актора. Ну, дуже запав мені в душу, ну що поробиш. Ну, Шім Йон У і Хан Со Джін, вони піднялися на горище, е, да, і на дах, і так сталося, що вони вдвоє впали, а вона не впала. І коли вони падали, вона почула в нього якийсь запах. Їй сподобалося, як він пахне, піт його пахне. І вона така, м-м, все, це знак. І вона е, запросила е, свого друга, їхнього спільного друга, свого друга дитинства пожежника, щоб він пішов з гінекологом і друзями з їхньої лікарні пограти в гру. І вона взяла в Шім Йон У е, пітну футболку, в якій він грав, і виділа там з якогось там поту, е, що це все, що вони ДНК сумісні, що він її ДНК закоханий. Що він її ДНК закоханий. Але, але, це було, як потім ми виявилося, такий маленький спойлер, що вона взяла е, з, е, майку зовсім іншого чоловіка, чоловіка, який був під цим номером. Але ми це дізнаємося трошки пізніше. І ось вона пропонує, і дізнавшись, що це її ДНК закохана, вона така, м-м, окей, все буде very good. Але є ще одна її така фішка, що вона винайшла, знайшла такий ген восьминога, який показує, що цей ген здатен до того, що він буде зраджувати, що він буде нестабільний, що він знову завдасть їй болю. Попередніх її колишніх цей ген був. І тому вона знайшла і в ньому теж. І вона сумнівається, бути з ним чи не бути. Але, але, але вона все ж таки пропонує дати йому шанс, оскільки вона ще ген, знайшла в ньому ще один ген цілителя, який типу, все перекриває. Але дуже цікаво спостерігати, як вона віддається своєму дослідженню, вона просто, ну, фанатик своєї справи і, ну, їй це подобається. Але, але Давайте поговоримо про те, як ставився до цього Шім Йон У. Він, звісно ж, не вірив у ці всі дослідження Д Н К і так далі, і це все інше. Він просто е, намагався е, бути для неї цікавим, оскільки йому стало дуже цікаво, в нього такої дівчини не було, як він її називає, отаку. Отаку. Отаку – це ті люди, які дуже сильно фанатіють від японських манг, або, як я ще погуглила, ну, це ті, які дуже сильно зациклені на науці і які, ну, віддають себе цьому всьому. Ну, коротше, якщо треба, ви загуглите. Або ви вже це знаєте. І він зацікавлений, він хоче їй довести, що, незважаючи на всі дослідження, треба краще один одного пізнати, оскільки вона думає, о, я все знаю про нього, оскільки я прочитала всю його там Д Н К, що там в нього може бути. А, а він їй каже, як ти можеш мене знати, якщо ми навіть, ну, не спілкувались разом так конкретно, не проводили разом час. Е, і він хоче їй довести, що навпаки потрібно е, знайомитись краще, а не довіряти нау- на- науці. І потім він все ж таки розуміє, що вона йому дуже подобається, і він починає підігравати їй, підігравати їй і вивчати тему, як їй сподобатись, як їй, як привернути її увагу, щоб вона була з ним зацікавлена. І це класно спостерігати, класно спостерігати, багато смішних моментів. І... Але на мою думку, але на мою думку, це було трохи неправильно, коли він дуже сильно віддавався. Тому що коли Хан Со Джін подумала, що вони можуть з Д Н К закоханими спілкуватись телепатично, то він дуже сильно підігравав в тому моменті, що він реально підсилав свого друга, щоб він слідкував за нею, щоб дізнатись, куди ж вона поїхала, щоб в них стався цей миттєвий зв'язок і сказати: о, телепатія, телепатія, все, все, ми ідеально один до одного підходимо. Щоб вона не розчаровувалась і не, ну, бо вона розчаровувалась, коли в неї не виходило з дослідження. І це потім виліється в дуже таку негативну річ, яку вона забути не зможе. І а ще мене дуже смішило, коли вона така: о, телепаші! Ну, це вони так... Я просто дивилася з субтитрами і чула оригінальні їхні голоси, і вони: телепаші! А він такий: телепаші! Все.
Телепаші! Цей вираз його просто, вираз цього героя просто засів мені в душу. Телепаші. От, і він їй так підігрував, все окей, все окей. Але є ж лінія трикутника, куди без неї. То в головного героя, тобто Шім Ян У, є е, дів... колишня, яка, ну, вона пропагує стосунки не моногамні. Е, і вони з ним зустрічалися, і, і вони розстались, але вона тут зрозуміла, що хоче стати моногамною, і вона хоче собі Шім Ян У. І друг-пожежник е, головної героїні, який з самого дитинства з нею проводив час, який дуже сильно про неї піклувався. Всі думали, ну, їхні знайомі, що вони як пара, що вона йому подобається, а він такий все заперечував, заперечував, заперечував. І тут, коли в Хан Со Джін і Шім Ян У починають накльовуватись справжні стосунки, вони більше один одному більше симпатизують, вже люблю, цілуються. Так? І він розуміє, починає щось ревнувати, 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 але він це, ну, списує на того, що Шім Ян У не, да, не дуже вдалий для неї кандидат, кидає своїх дівчат, коли настає щось серйозне, бо він не хоче мати щось серйозне. І коли вони випадково з героїнею поцілувались, бо вони так впали, ну, звісно, це ж, це ж тільки в дорамі так можна впасти і поцілуватись прям. І він лише тоді розуміє, які у нього до неї почуття. І це мене збісило. Тобто, ти багато часу з нею проводиш, все проводиш, і тільки випадковий поцілунок, який вона проігнорувала, бо вона вважала її тебе другом, братом, ну, не знаю, ну, не, не тією людиною, просто подружанню. А він поняв, що це все, це вже кохання, це вже все любов, я, і він хоче проявляти свої стосунки, але не може. І я така, ну серйозно. А ще мене дуже а, засіла в голові а, одна цитата з цієї драми, тобто я не пам'ятаю дослівно, але вона звучала приблизно так, що коли тобі погано, ти визиваєш одну людину, а коли тобі е, Хорошо, ти хочеш для одної людини таки, щоб залишилося все хорошо. Тобто одну людину ти можеш визвати в поганих випадках, коли дуже погано, а в хороших ти хочеш е, залишитись і хорошим, попри все погане для однієї людини, щоб не зіпсувати враження. На мою думку, Ші Мін У, він ідеальний хлопець, якби не його уникаючий тип прив'язаності, да? Він, він поряд з Ха Соджін почав змінюватися в доброму аспекті, те, що він почав робити те, що він раніше не робив, але йому це приносило, ну, трохи якогось задоволення. Він був дуже радий, коли вона раділа, і потім, коли в них стався розрив, а розрив, знаєте, через що в них стався розрив? Якщо не знаєте, подивіться дораму і поверніться до мого відео. Якщо ви хочете спойлери, слухайте. В них стався розрив, того що вона е, потім дізнається, що все-таки вона взяла не ту футболку, вона взяла футболку свого друга. Тобто, коли виявилося, що це її друг, вона е, закрила очі, що там є ген вось, восьминого щупальця. Е, тобто з, з, е, ген, який зраджує, закрила очі на це і така, окей. Ні, вона намагалась врятувати стосунки з не ДНК закоханим, з Ші Мін У. Але він бачив і розумів, що вона не буде з ним, оскільки, оскільки вона постійно, по е, всі їхні, від початку їхніх стосунків, вона твердила одне. Твердила одне, що вони ДНК закохані, що вони, вона навіть подарувала йому браслет у вигляді ДНК, парні браслети у вигляді ДНК, що вони ДНК закохані, але коли вони, коли Ші Мін У сказав, що ми будемо розставатись, він таки і віддав їй браслет, наголошуючи на тому, що сподіваюся, ти будеш щаслива з своїм ДНК закоханим, оскільки вона говорила, дуже, дуже багато говорила, що ми в ДНК закохані, все буде very good, все буде добре, все буде добре. А він розумів, що він не, ну, може рано чи пізно завдати болю, оскільки він уникаючий тип прив'язаності. Ну, це я такий висновок зробила. І, ну, рано чи пізно він все ж таки може ще її ранити, а коли вона буде з ДНК закоханим по її теорії, то в них все буде дуже very good. І він навіть тоді віддав їй браслет. Так, віддав. Я не пам'ятаю, чи я тільки що це сказала, чи ні. Я така, ну, серйозно. Серйозно.
І в обоє, обоє вони ж потім страждали, що вони порвали. І я ж кажу, мені герой сам сподобався, як і актор. Але давайте про героя. Герой, він веселий, він... Е... <laughs> Я, я вже мало говорю про героїню, я говорю про героя. Що кому запало в душу? Він веселий, він намагається підлаштуватись, робить їй подарунки, робить те, що він раніше з нею не робив. Вона теж робить з ним те, що раніше не робила. Але, але е, Шімюну хоча б в більшості випадків, коли його дійсно щось турбувало і йому не подобалось, він говорив ні, він висловлював свою позицію, що йому це не подобається. А от Хан Со Джін, вона намагалася настільки бути ідеальною для свого ДНК закоханого, до того, як вони ще розстались, що вона приховувала від нього те, що йому, ну, що їй подобається дуже настільки. Головний герой теж е, приховував, але він, ну, ну, більш в деяких випадках він висловлював своє ні, свою негативну думку, але він погоджувався. А вона е, настільки е, хотіла здатись йому ідеальною, що вона з'їла їжу, яку їй не можна їсти, оскільки вона е, ну, погано в неї перетравлюється, що в неї на це якби непереносимість деяких продуктів, я так зрозуміла. І вона це не сказала, зіпсувала йому побачення, собі побачення. І вийшов такий конфуз, потім ще й через це в лікарню попала. І, на мою думку, <laughs> ДНК закоханий, не ДНК закоханий, треба все одно висловити думку, що тобі подобається, що тобі не подобається, що тобі можна робити, а що тобі не можна робити. Ну, чесно. А що мені сподобалось, як герой підбирає побачення, вони такі атмосферні, такі романтичні, особливо коли він полагодив її плеєр, яким вона користувалася в школі, е, і вона мала послухати на плеєрі з своїм коханим ту пісню, але вона ні з ким її не слухала, а потім вона з Шім Йон У, вона така послухала при, при зорях, і це було дуже класно. Особливо мені подобалося, як герой на неї дивиться. Е, і, ну, коротше, все в ньому класно, оце тільки то, що він не хотів утекти, але він потім, він потім, коли зрозумів, що, ну, порвав з нею, він зрозумів, що він шкодує, що йому важко. Він хотів би налагодити стосунки, але вже було пізно, вона зійшла зі своїм другом. Що на мене було дуже дивно, і я не розуміла, чому. Тому що він її не дуже сильно і цікавив в такому плані. Е, ну, зрозуміло, вона вийшла, думала, що це ДНК її закоханий, що вони там телепаші, і вони все буде в них добре. Але по факту я рада, що головна пара, все ж таки Ші Мін У і Хан Сон Джін, вони залишились разом, але, але щоб це дізнатися, але щоб це дізнатися, да, мене дуже розчарувала остання серія. Чому? Пояснюю. Тому що о, передостання серія, вона була дуже напряжна, там були дуже такі насичені події, жорстокі події трохи. І в кінці вони... І закінчується та серія передостання тим, що він улітає в іншу країну і все. А вона в аеропорту не встигла, не встигла його догнати. І тут нам показують в останній серії, що пройшло там вже півроку, показують нам другорядні пари, не знаю на що. Е, і вони затягнули, затягнули, і тільки на дві-три хвилини, коли вже закінчується дорама, нам показують, що в них хеппі-енд. Вони навіть не поцілувались, по-моєму. Вони навіть не поцілувались в кінці, і це мене дуже розчарувало. Але я рада, що вони залишилися разом. Я би хотіла, ну, от коли роблять в дорама, що пройшло пару там років, місяць, два, три, то в чому проблема зробити в цій серії? Показати більш розширену кінцівку, більш розширену кінцівку. Ні, давайте аж в самому кінці, і потім таки попрощаємося з героями. Ось такий можна висновок зробити. Драма класна, насичена смішними, драматичними і класними моментами. А також, а також я ще хочу сказати, що в одній зі серій, якщо не помиляюся, в п'ятій серії, коли Ші Мін У приводить її на побачення в караоке, щоб розвеселити її поганий настрій, <laughs> а там можна зустріти двох учасників з Super Junior. Я була тоді дуже здивована, і я класно, і, і я була дуже задоволена, що вони з'явились в цій е, дорамі, хоча дуже в епізодичній ролі, але вони класно відіграли, і я така, я така, стоп, перемотую назад і дивлюсь, ні, реально вони. І це були Ітик і Шіндонг. Вони разом з Siwon е, учасники гурту Super Junior, і вони, <laughs> і вони так класно відіграли цю роль, оскільки е, Siwon е, в караоке, як, е, коли поводив себе як е, Шім Мін У, він співав дуже кипово, <laughs> дуже погано. Він співав, він співав дуже погано, хоча ще знаю, що він гарно співає. А ще вони співали, і потім до нього приходять, до них в там, де вони, там, де проходило побачення, ці, те, що працюють в караоке, тобто її Super Junior, і вони, типу, гарно співають свою пісню Sorry, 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 та-та-тан-тан-тан, та-та-тан-тан. Да, оця пісня е, дуже популярна, до речі, і може ви її чули, а якщо чули, то ви багато що втратили. Шуткую. І, і Siwon такий в центрі співає погано на нотах, а ті на нього так дивляться. Це незабутні реакції. Це теж той момент, який мені найбільше сподобався в дорамі, окрім головної пари. Ось такий огляд вийшов на дораму ДНК-закоханий. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс. Якщо вам сподобалось це відео, ще раз ставте лайк, підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс. Всіх люблю, обіймаю, цілую, дякую за перегляд і гарного дня, ночі, вечора і так далі.
Remember the days we were young, wild and free.
Всіх люблю. Пока!